Достатньо давно на каналі було відео про те, що нас чекає на краю нашої рідної сонячної системи. Але останнім часом я дізнався трошки більше цікавої інформації, тому вирішив зробити своєрідний рімейк. І можете мені повірити, що навіть якщо ви бачили попереднє відео, в цьому випуску ви точно знайдете для себе достатньо багато цікавого. А хто не бачив минуле відео, а я гадаю, таких буде точно декілька десятків тисяч, обов'язково подивіться цей випуск. Отже, поговоримо про невидиму стіну шириною у 1,5 світлових років навколо нашої сонячної системи. А перед початком прошу вас поставити відео на паузу та подивитись посилання в описі до відео, адже там ви знайдете посилання на соцмережі каналу та на різноманітні платформи підтримки каналу, де ви зможете приєднатися до дуже шановної компанії, якій саме зараз я хочу подякувати за підтримку українського наукпопу, а особливо Сергію, адже його щомісячний внесок дозволяє покращувати якість контенту. Ще раз, величезна вам подяка. І ще закликаю вас допомогти з розповсюдженням цього випуску. Як? Все дуже просто. Просто не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайку відео, якщо воно вам сподобається, і писати коментарі. Тож тепер давайте починати. Що якби я сказав вам, що на краю нашої сонячної системи існує колосальна структура? Така, що оточує наше Сонце й усі планети, але ми її ніколи не бачили. Оболонка, що складається з мільярдів або навіть трильйонів стародавніх крижаних уламків розміром із гори. Саме вона позначає найвіддаленішу межу нашої сонячної системи. Принаймні, так ми вважаємо. Вона знаходиться на неймовірно далекій відстані, за межами досяжності навіть наших найпотужніших телескопів. Хмара Оорта – це регіон, оповитий таємницею і припущеннями, де вплив сонця значно слабшає, торкаючись порожнечі міжзоряного простору. Що ж таке ця хмара Оорта? Якщо ми ніколи її напряму не спостерігали, то звідки ми знаємо, що вона існує? І чому деякі люди сумніваються в її існуванні? Давайте дізнаємося. Сьогодні ми вирушимо до найвіддаленіших рубежів нашої сонячної системи. І ще далі, щоб відтворити уявлення про це невидиме астрономічне диво. Отже, ми летимо на космічному кораблі, який щойно пролетів повз червонуватого Марса. Позаду залишились скелясті планети, добре знайомі нам світи на зразок Землі. Але що чекає нас попереду? Насправді все відносно просто.
Тиша, пил і нескінченний холод. Ми входимо у територію, яку вчені називають астероїдним поясом. Це своєрідний величезний міст уламків, що обертаються навколо Сонця між орбітами Марса і Юпітера. Це не суцільна хмара каміння, які часто показують у фантастичних фільмах. Тут простору так багато, що між астероїдами можна дуже просто пролетіти і не зачепити жодного з них. Але кожен із цих астероїдів наче книга з давньої бібліотеки. Це уламок недобудованої планети, яка колись могла існувати, але склалося не так, як гадалося. Гравітація Юпітера, велетенської планети, не дала цим уламкам зібратися в одне ціле. І навіть після такого впливу Юпітер не дає спокою цьому регіону. Його сила постійно розбурхує орбіти, тримаючи пояс у вічному безладі. А ми саме зараз пролітаємо повз Цереру, найбільший об'єкт у поясі, карликову планету з водяним льодом під поверхнею. Якщо десь тут ще є мікроорганізми, то це була б фантастична новина. Але ми летимо далі. І ось, за Юпітером, за орбітами інших планет-гігантів, на межі світла Сонця починається новий світ – пояс Койпера. Це не просто ще один пояс уламків, це крижане царство, що тягнеться від орбіти Нептуна майже до 50 астрономічних одиниць, тобто в 50 разів далі від Сонця, ніж Земля. Тут так темно і холодно, що навіть світло Сонця ледве пробивається крізь простір. Але саме тут мешкають загадкові об'єкти. Плутон, який вже не планета Сонячної системи, Еріда, Макемаке, Гаумеа. Все це карликові планети, про які ми ще до сьогодні майже нічого не знаємо. Плутон виглядає сумно і велично водночас. У нього є серце, буквально, світла ділянка на поверхні, схожа на серце, що дуже добре помітна на фото від зонда New Horizons. Вони із супутником Хароном кружляють разом, наче двоє танцівників у темному залі. Пояс Койпера був уперше запропонований астрономом Джерардом Койпером як джерело короткоперіодичних комет у середині ХХ століття. Це масивне поле крижаних уламків за межами Нептуна. Іноді уламок з поясу Койпера зміщується гравітацією, спрямовуючи його на нову орбіту ближче до Сонця. В деяких випадках це створює нову короткоперіодичну комету. Ці комети мають орбіти менше ніж 200 років і часто прогнозовані, оскільки продовжують робити подальші оберти навколо Сонця. Пояс Койпера – це музей ранньої сонячної системи. Тут збереглися об'єкти, які майже не змінилися за 4,5 мільярда років. Вони крижані, древні і дуже-дуже повільні. Це залишки тієї самої матерії, з якої формувались усі планети, включно з нашою. І от між цими двома поясами, астероїдним і поясом Койпера, ми бачимо відображення історії сонячної системи.
Один – кам'яний і близький, інший – крижаний і далекий. Один – наслідок гравітаційного хаосу Юпітера, інший – межа царства Сонця. Чи все ж таки ще не межа? Одночасно з тим, як Койпер досліджував короткоперіодичні комети, голландський астроном на ім'я Ян Оорт замислювався над походженням довгоперіодичних комет. Але хто такий цей Ян Оорт? Голландське містечко на початку ХХ століття. Тут, серед рівнин і каналів у родині простого вчителя, народжується хлопець на ім'я Ян. Звичайна дитина, яку більше цікавили загадки нічного неба, ніж буденні справи. Хто б тоді міг уявити, що саме він стане одним із тих, хто змінить уявлення людства про масштаби нашої сонячної системи? Ян Оорт жив у часи, коли Всесвіт щойно почав відкриватися науці. Ще не було телескопів Габла, ще не було зонда Voyager, що залишив сонячну систему. Але вже були люди з гострим розумом і неймовірною інтуїцією. Один із них – Оорт. У своїх ранніх роботах він займався вивченням зір і структури чумацького шляху. Саме він першим науково довів, що наша галактика обертається. У 1927 році він встановив, що швидкість обертання зір навколо центра галактики не випадкова, вона підкоряється певним законам. Тоді й з'явилось те, що ми зараз називаємо константою Оорта – фундаментальний параметр у галактичній астрономії. Мало хто з учених ХХ століття зробив для астрономії більше, ніж Оорт. В тому ж 1927 році він розрахував наше місце в галактиці Чумацький шлях, а в 1932 році став першим, хто знайшов докази існування темної матерії. Але найгучніше ім'я Оорта прозвучало тоді, коли він задумався про дещо зовсім інше. Він подивився на комети. Ті примарні гості, що прилітають до нас із темряви з довгими хвостами і непередбачуваними орбітами. Звідки вони? Чому траєкторії більшості з них такі видовжені? Чому вони з'являються з глибин, яких ніхто не бачив? Оорт помітив, що багато з цих комет прилітають ніби з дуже далекої, але визначеної області простору. У 1950 році Оорт першим висунув гіпотезу про існування товстої кулеподібної хмари з роєм крижаних уламків. Він провів обчислення, моделював гравітаційний вплив планет, вираховував збурення зір і дійшов фантастичного висновку. Десь на краю сонячної системи має бути хмара з мільярдів крижаних тіл, залишків формування планет. Вони спокійно дрімають на величезних відстанях, у десятки тисяч разів далі від Сонця, ніж Земля. Але іноді якась зоря чи гравітаційний імпульс змушує одне з цих тіл зірватися і полетіти до нас у вигляді комети. Саме цю область згодом назвуть на його честь – хмара Оорта.
Оорт відкрив невидиме. Він не бачив її очима, не мав зображень. Але його логіка, аналітика і віра в силу наукового методу дозволили йому уявити архітектуру, яку ми досі тільки вивчаємо. Він був учителем, наставником, популяризатором науки. Його учні стали головами обсерваторій, його статті – основою цілих напрямів у астрономії. А ще він пережив Другу світову війну, працював у голландській обсерваторії Лейдена, коли Європа палала. Навіть тоді він не припиняв дивитись у небо. Сьогодні ми запускаємо телескопи в космос, відправляємо зонди до країв геліосфери, будуємо моделі хмари Оорта. Але ім'я цієї людини залишається на найвищому рівні в історії науки. Бо Ян Оорт був одним із тих, хто навчив нас бачити Всесвіт, навіть якщо його не видно. Щоб зрозуміти цю теорію, я поясню, що привело Оорта до цієї гіпотези. На відміну від комет з короткими орбітами, довгоперіодичні комети – це дивні мандрівники. Їхні орбіти часто надто видовжені, їхні напрямки випадкові, а періоди обертання іноді мільйони років. Багато з них прилітали з абсолютно різних частин неба, не пов'язаних з площиною, де обертаються планети. Ці властивості суперечили всьому, що тоді знали про рух тіл у сонячній системі. Це була загадка вселенського масштабу. Але Оорт помітив кілька спільних рис у всіх цих довгоперіодичних комет. Він зібрав орбітальні дані сотень таких комет і виявив, що їхня швидкість у момент входження в сонячну систему була майже нульова, наче вони стояли на місці, десь далеко-далеко, і хтось лише злегка штовхнув їх уперед. Цей ефект отримав назву «динамічна новизна», тобто комети з таких орбіт ніколи раніше не були біля Сонця. Вони вперше летять до нас в гості, тобто вони вперше з'являлися у внутрішній частині системи. Ну і що, подумав би хтось інший, прилетіли з далекого космосу, але це було не про Оорта. Він прорахував, що орбіти комет вказували на те, що вони надходять не з далеких куточків міжзоряного простору. Їхнє походження мало бути десь ближче. Оорт задався питанням, якщо ці довгоперіодичні комети не приходили з поясу Койпера і не з далеких міжзоряних просторів, то звідки ж вони? Це означало, що десь там, за горизонтом людського бачення, є резервуар цих комет, сховище крижаних тіл, яке не видно в телескоп, але чию присутність можна вирахувати з траєкторії руху. Оорт знайшов цікаву подібність серед їхніх орбіт. Ця подібність могла б дати відповідь на це питання. Точка на орбіті комети, де вона знаходиться найвіддаленіше від Сонця, називається афелієм. Оорт помітив, що всі спостережувані довгоперіодичні комети мали афелії, які групувалися навколо певної відстані. Приблизно 7,5 трильйонів кілометрів від Сонця. Так, саме трильйонів. Тобто, я трохи погарячкував, коли сказав, що резервуар комет знаходиться десь ближче. Але в нашому світі все відносно.
Як бачите, коли мова заходить про такі відстані, звичні нам одиниці вимірювання стають трохи незручними. Тож замість кілометрів я використаю астрономічні одиниці. Нагадаю, що одна астрономічна одиниця – це відстань від Землі до Сонця, і вона становить приблизно 150 мільйонів кілометрів. Тобто Земля знаходиться на відстані одної астрономічної одиниці від Сонця. Групування афеліїв, яке помітив Оорт, було десь на відстані від 2000 до 50 тисяч астрономічних одиниць. Це мінімум в 2000 разів далі від Сонця, ніж Земля, і понад в 600 разів далі, ніж пояс Койпера. Це приблизно 0,8 світлового року, або майже чверть відстані до найближчої зорі Проксими Центавра. Але саме в цей момент Оорт зрозумів, що для того, аби така велика кількість комет мала афелії саме на цій відстані, мусить існувати велетенський резервуар крижаних об'єктів, залишків ранньої сонячної системи, що залишилися після формування планет. Але як ці комети вирушають у дорогу? Адже вони століттями, навіть мільйонами років спокійно спочивають на далеких орбітах. Тут вступає у гру гравітація зір. Сонце не самотнє у космосі, повз нього час від часу пролітають інші зорі, деякі на відстані кількох світлових років. Їхнє гравітаційне поле, навіть слабке, може зрушити об'єкт з хмари, дати йому імпульс і відправити його у довгий політ до центру. Так само можуть діяти приливні сили галактики або навіть гіпотетичні планети, які ще не відкриті, на кшталт легендарної планети 9. Всі ці сили викликають падіння крижаних тіл із хмари Оорта до Сонця, а ми потім спостерігаємо їх як комети. На відміну від відносно плоского пояса Койпера, Оорт уявляв хмару Оорта сферичною, кулеподібною оболонкою, що оточує сонячну систему в усіх напрямках. Саме через це довгоперіодичні комети прибувають з будь-якого напрямку, тоді як короткоперіодичні комети рухаються в основному в площині екліптики, як і планети. На додачу до основної сфери хмари Оорта існує також внутрішній регіон, відомий як внутрішня хмара Оорта або хмара Гіла. І саме вона приховує чимало таємниць. Хмара Гіла є ніби буферною зоною між зовнішніми краями сонячної системи та її найбільш віддаленим передмістям. Науковці вважають, що внутрішня хмара Оорта розташована на відстані від приблизно 2000 до 20 тисяч астрономічних одиниць і має форму сильно витягнутого еліпсоїда. На відміну від зовнішньої хмари, яка розташована ще далі й має сферичну форму, внутрішня частина є більш приплюснутою та щільнішою. Вчені вважають, що саме тут живуть довгоперіодичні комети, ті, що іноді з'являються на небі після тисячолітніх подорожей, як от комета Хейла Боппа.
Є гіпотеза, що внутрішня хмара Оорта могла сформуватися ще на ранніх етапах розвитку сонячної системи, коли гігантські планети викидали крижані тіла на її околиці, де ті й оселилися під впливом гравітації. Але останнім часом все більш популярною стає гіпотеза, яка з'явилась буквально декілька років назад. Власне, нові моделі свідчать, що хмара Оорта могла бути сформована не лише з речовини сонячної системи, а й із захоплених об'єктів з інших зоряних систем під час ранньої міграції Сонця. Тобто хмара Оорта має змішане походження, умовно 50% рідні об'єкти і 50% гості із зовнішнього простору. Таким чином, хмара Оорта – це не одна єдина оболонка, а швидше комплекс із двох областей, що складаються з мільярдів крижаних уламків, які залишились після формування сонячної системи. Разом вони утворюють найвіддаленішу межу гравітаційного впливу Сонця, межу, за якою починається міжзоряний простір. І ось тепер головне питання. Якщо ми ніколи не бачили хмару Оорта, як ми можемо бути впевненими, що вона взагалі існує? Насправді, ми не можемо. І хоча ця гіпотеза чудово пояснює поведінку довгоперіодичних комет, без прямих спостережень це залишається лише теорією. Причина, чому ми досі не бачили хмару Оорта, криється у неймовірній віддаленості та розсіяності її об'єктів. На відміну від яскравих зір чи планет, ці крижані уламки надто малі та темні, щоб їх можна було зафіксувати навіть найпотужнішими телескопами. Ба більше, жоден космічний апарат, запущений людиною, ще не дістався навіть близько до хмари Оорта. Voyager 1, наразі найвіддаленіший об'єкт, створений людьми, знаходиться приблизно на відстані 160 астрономічних одиниць від Сонця. Це в сотні разів менше, ніж навіть найближчий край хмари Оорта. І з такою швидкістю Voyager 1 досягне її меж приблизно через 300 років. Тому все, що ми наразі маємо, це непрямі докази, що підтверджують гіпотезу Оорта. І ця гіпотеза спирається на дуже переконливі факти. Орбіти комет довгого періоду вказують на те, що вони прибувають з області приблизно від 2000 до 100 тисяч астрономічних одиниць від Сонця. Зокрема, у 2022-2024 роках аналіз орбіт комет за допомогою місій Гая, Neowise, Pan-STARRS підтвердив, що велика частина довгоперіодичних комет приходить із дуже віддалених регіонів, тобто з області, що якраз відповідає хмарі Оорта. Комети на кшталт C 2014 UN271 Бернардинеллі Бернштейна найбільша відома комета, розмір у поперечнику становить приблизно 150 км, що прийшла з далекої області, є потужним аргументом на користь існування хмари Оорта. Комети з'являються рівномірно з усіх напрямків неба, ніби прилітають із сферичної оболонки, саме такої форми, яку мала б хмара Оорта. Її існування пояснює багато аномалій у динаміці сонячної системи, які інакше важко зрозуміти. Але, попри все, наукова спільнота поки не має єдиної думки щодо існування хмари Оорта. Дехто вважає її незаперечною реальністю, інші – суто зручною теоретичною конструкцією, яка допомагає пояснити поведінку комет. Однак більшість вчених сходяться на тому, що вона є найбільш вірогідним поясненням наявних спостережень. До речі, ось декілька цікавих та свіженьких фактів про хмару Оорта. Дослідження показують, що проходження зір поблизу Сонця, наприклад, зорі Глізе 710, яка наблизиться через 1,3 мільйонів років, може дестабілізувати об'єкти хмари і спричинити дощ комет. Саме такі зустрічі можуть викликати періодичні сплески падіння комет на планети. А ще деякі вчені припускають, що гіпотетична планета 9, яка може існувати за межами поясу Койпера, здатна впливати на внутрішню частину хмари Оорта або бути її розштовхувачем. З 2021 року активно ведуться пошуки цієї комети, які, якщо стануть успішними, змінять розуміння структури хмари. І ось саме зараз логічно задатися питання. А що чекає нас далі? Чи зможемо ми колись побачити хмару Оорта? Можливо. Зі зростанням можливостей наших телескопів, особливо в інфрачервоному та радіодіапазонах, ми зможемо зафіксувати найяскравіші і найбільші об'єкти в цій хмарі. Або ж у майбутньому ми зможемо відправити космічний апарат, який з часом досягне її меж. Але на це знадобляться сотні, а то й тисячі років. Тому залишається більш детально вивчати ті об'єкти, які вже побували там. І саме таких космічних туристів збирається зустріти Comet Interceptor – одна з найамбітніших космічних місій, яку готує Європейське космічне агентство у співпраці з Японським агентством аерокосмічних досліджень. Запуск запланований на 2029 рік, і це буде перша в історії засідка на комету, а не політ до вже відомої. Звучить як наукова фантастика. Справжня космічна розвідувальна вилазка на незнайомця? Так, але це реальність. На відміну від попередніх місій, таких як Розетта, яка переслідувала комету 67P, Comet Interceptor не летить до вже відомого об'єкта. Замість цього він буде чекати. Так, буквально чекати.
Після запуску у 2029 році ракетою Ariane 6 космічний апарат буде виведений на стабільну орбіту поблизу точки Лагранжа L2, приблизно на відстань в 1,5 мільйона кілометрів від Землі у протилежному від Сонця напрямку. Це особливе місце в гравітаційному полі тандему Сонце-Земля, де апарати можуть висіти практично без витрат енергії. Тут інтерцептор чекатиме на відкриття нової комети, яка прямує ззовні, з гіпотетичної хмари Оорта або навіть з міжзоряного простору. Як тільки астрономи на Землі виявлять відповідний об'єкт і підтвердять, що він ще не був у внутрішній сонячній системі, тобто не нагрівався і не витрачав матеріал, інтерцептор отримає команду і розпочне перехоплення. Але вся місія – це не один апарат. Comet Interceptor – це своєрідне тріо. Один основний зонд і два супутники, які розділяться перед наближенням до комети. Вони синхронно пролетять повз неї з різних ракурсів, намагаючись дослідити не лише ядро, але й хмару пилу, газу та плазми, яка його оточує. Їхні інструменти вимірюватимуть хімічний склад, структуру, магнітні поля, швидкість вітру комети та навіть взаємодію з сонячним випромінюванням. Усе це дозволить відповісти на ряд дуже складних питань. Зокрема, чим відрізняється комета першого проходу від тих, що вже багато разів повертались? Які елементи або сполуки вона містить? Чи справді такі тіла могли принести воду та органічні речовини на Землю мільярди років тому? Ну і чи справді існує хмара Оорта? Окрім цього, є ще одне, що робить цю місію надзвичайно цікавою. Comet Interceptor може зустріти не просто нову комету з хмари Оорта, а міжзоряного прибульця, як от загадковий об'єкт Оумуамуа у 2017 році чи комета Борисова у 2019 році. Такі об'єкти не з нашої сонячної системи, і якщо один із них прилетить до нас у найближчі роки, інтерсептор може стати першим, хто потисне руку гостю з іншої зоряної системи. Ця місія не просто політ до комети. Це новий підхід. Ми більше не чекаємо на диво. Ми створюємо умови, щоб зустріти його. Comet Interceptor – це засідка науки. Залишається тільки одне – чекати на прибульця з глибокої темряви. Поки що хмара Оорта залишається одним із найзагадковіших і найвеличніших припущень астрономії. Величезним, прихованим резервуаром залишків формування сонячної системи, який чекає на своє відкриття.
Це нагадує нам про те, наскільки мало ми ще знаємо про наш космічний дім і як багато таємниць приховує навіть найближчий до нас куточок Всесвіту. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал щодо Всесвіту, залишайте вподобайку та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски про дивовижний космос та цікавинки науки. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!